Аліна сиділа вдома і не знала, яке плаття одягти на корпоратив до чоловіка на роботу. Після народження сина вона сильно набрала вагу. Жодна із старих суконь на неї гарно не лягала. Аліна вирішила, що їй потрібно купити нову сукню. Вона зателефонувала матері та попросила посидіти з онуком. Мати прийшла швидко, адже жила у кількох будинках. Аліна пройшла три магазини із вечірніми сукнями, але нічого знайти не могла. То колір не той, то фасон. Аліна не могла знайти нічого доброго. Вона зайшла до чергової крамниці, до неї підійшла продавщиця. «Здравствуйте! Швидше їдь до сестри. Вона ніяк не може вибрати собі плаття. Ви повинні допомогти їй з вибором». Аліна здивувалася і відповіла, що в неї жодної сестри немає. Цієї хвилини з примірочної вийшла дівчина, як дві краплі води схожа на Аліну. Дівчата побачили одна одну і остовпіли. Аліна не могла відкрити рота. «Нам потрібно поговорити», – перервала мовчання дівчина. Вона мовчки вийшла із крамниці і попрямувала до кафе. Дівчину звали Олена. Вона розповіла історію своєї сім'ї. Виявилось, що Аліна та Олена були сестрами-близнючками. Мати відмовилась від Аліни ще в пологовому будинку, бо дівчинка народилася слабенькою. Вона була самотньою матір'ю і прогодувати двох не могла. Олена росла у скромній та простій родині. Мати їх пішла в інший світ, поки дівчаткам було по шість років. Олену виховувала бабуся. Дівчина мала важку долю. Вона рано подорослішала. З п'ятнадцяти років їй довелося, довелося вийти на роботу, щоб себе прогодувати. Бабуся мала маленьку пенсію, вона не могла прогодувати нас двох. Ось така у мене доля. Зараз одружена, працюю викладачем в університеті. Чоловік також викладач. Аліна розповіла сестрі про своє життя. Вона покликала її в гості. Мати Аліни, побачивши дівчат, розповіла всю правду. Вона з чоловіком удочерили Аліну. Своїх дітей вони не мали. Я не знала, що маєш сестру. Якби ми з батьком знали, то обов'язково не розлучали б вас, сказала мати Аліни. Сестри спілкувалися з сім'ями. Вони більше не могли розлучитися.